Із Святого Письма ми знаємо, що диявол веде запеклу боротьбу із Богом. Не маючи можливості перемогти свого Творця, сатана спрямував всю свою злобу проти творіння Божого людини. Злий дух спокусив перших людей Адама і Єву, щоб вони вчинили гріх, через що вони втратили райське блаженство. Злі духи активно діяли на землі, зводячи багато народів з правильного шляху, відвертаючи їх від правдивої віри в Бога, і насаджено було людству поганство, коли люди замість вшанування і поклоніння істинному Богові вірили ідолів, видуманих богів. Диявол намагався звести із правильного шляху єврейський народ, постійно спокушав євреїв, щоб і їх схилити до ідолопоклонства. Коли народився Богомладенець Ісус Христос, диявол спрямував свою злобу проти особи Ісуса Христа, намагаючи знищити відразу Його після народження через Ірода Великого. Сатана спокушав нашого Господа, хотів відвернути його від божественного служіння, щоб він не звершив спасіння роду людського, але був переможений Спасителем нашим Ісусом Христом.
Ісус Христос під час свого земного життя намагався допомагати людям позбутися впливу злих духів, а особливо проявляв милість і жалісність по відношенню тих осіб, які були одержимими злими духами. Люди бачили спроможність Ісуса Христа виганяти злих духів, тому приводили біснуватих до Нього, щоб Він ісціляв їх. Так, одного разу приведений був біснуватий батько, якого привів його до учнів Ісуса Христа, щоб вони вигнали злого духа з його сина. Але не спромоглися це зробити учні Христові. І йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли». Учнів Ісуса Христа ще не було досконалої живої віри, тому і вони виявилися безсилими проти стояти злій силі. Учні Христові, як і весь народ єврейський, бачали в особі Ісуса Христа якогось земного великого діяча, який стане царем в Ізраїлі, забезпечить благоденственне і процвітаюче життя в Ізраїлі.
Не вірили вони в Ісуса Христа як у Бога, як того, що прийшов на землю, щоб врятувати людство від духовної загибелі і встановити Царство Небесне. Ісус Христос з терпінням очікував від своїх учнів, коли вони зрозуміють, що Ісус Христос не є звичайною людиною, якимось великим діячем, а Він є самим живим Богом, який втілився, став Боголюдиною. А Він їм у відповідь каже: «О роде невірний, доки буду з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його». Ісус Христос дорікав <clears throat> своїм учням, що настільки вони зачерствілі серцями, що, спостерігаючи багато чудес і знамень, які чинив Ісус Христос, цим самим підтверджував, що Він є правдивий Бог, і учні так і не спромоглися збагнути всю велич і всю всемогутність Ісуса Христа як Бога. І до нього того привели. І як тільки побачив його, той дух зараз затряс ним. А той, повалившись на землю, став кричати та заливатися піною. Злі духи відчули ту божественну всемогутню силу, яка виходила з Ісуса Христа. Вони усвідомили, що вони безсилі протиставитися цій божественній силі. Вони не можуть стояти і залишатися у біснуватому, щоб далі знущатися над ним.
І він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав: із дитинства. І почасту кидав він ним і вогонь, і до води, щоб його погубити. Ісус Христос миттєво міг звільнити біснуватого від злої сили, прогнати злого духа. Але Ісус Христос хотів, щоб батько виявив віру живу і достатню, щоб він повірив в Ісуса Христа як Боголюдину. Бо батько вважав Ісуса Христа за якогось земного цілителя, який діє якоюсь магічною силою. Він не розумів, не усвідомлював, що Ісус Христос діє божественною силою, бо Він є тим самим Богом, який є Творцем неба і землі. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Батько сумнівався в здатності Ісуса Христа прогнати злого духа із його сина. Він думав, що як учні Христові не спромоглися на це чудо, то Ісус Христос навряд чи зможе зарадити йому у його біді. Ісус Христос наголошує і звертає увагу батька на тому, що для звершення чуда необхідна справжня віра.
Він повинен повірити в Ісуса Христа як Бога. А Богові все можливо. Якщо батько повірить в Ісуса Христа як у Бога, то оця віра стане тою силою, яка зможе йому допомогти. Через віру батька Бог може допомогти йому у його біді. Зараз батько хлоп'яти слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». До батька дійшло, що причиною страждань його сина і неспроможністю досягнути бажаючого є його невірство, відсутність у нього достатньої віри не дала можливість учням чинити чудо, і для того, щоб Ісус Христос проявив свою чудесну силу, для цього потрібна віра у батька. І тут же у нього проявилася ця справжня віра. Він повірив в Ісуса Христа як живого Бога, для якого нічого не вартувало допомогти йому звільнити сина від злих духів.
А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: «Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь». Тут проявилася влада Ісуса Христа як Боголюдини, який здатний приборкати злу сатанинську силу. Тому Він велить злому духові вийти із біснуватого сина. Злі духи, бачучи владу Ісуса Христа над собою, як Бога, вимушені були підкорятися Йому. І, закричавши та міцно затрясши, той вийшов, і він став немов мертвий. Аж багато хто стали казати, що помер він. Злий дух намагався останнє зробити спробу, щоб умертвити свою жертву. Тому затряс сильно він біснуватим, виявляючи своє незадоволення, що він під впливом божественного веління змушений звільнити свою жертву, більше не мучити її. Син, змучений і зморений злими духами, лежав немов мертвий. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. І так звершилося велике чудо.
Син звільнений був від злих духів, а батько повірив Ісуса Христа як Бога. Врятований був син від загибелі, до якої міг привести його злий дух, і батько врятований від духовної смерті. Він змінився, преобразився, духовно ожив, вірував в Ісуса Христа як справжнього Бога. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою, чому ми не могли його вигнати? Учні були ще недосконалими духовно. Не мали вони ще такої живої, справжньої віри, яка б дала їм можливість діяти з допомогою Божественної сили Ісуса Христа. І Він їм сказав: цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. Спаситель наш указує найголовніші засоби, за допомогою яких ми можемо боротися із злими духами і їх перемагати. Молитвами ми схиляємо Бога до себе, даймо можливість Богові діяти своєю божественною силою. Не своїми силами ми здатні приборкати злих духів, а через божественну силу, яка проявляється через нас, коли ми звертаємося до Бога своєю молитвою.
Піст має велике духовне значення. Коли людина постить, духовні сили у ній відновлюються. Сила волі стає міцнішою, і людина здатна протистояти злим духам. Коли людина постить, вона слабне тілесно, а міцніє духовно. Саме завдяки своїй духовній силі вона може приборкати духовну злу силу диявольську, спішно перемагати диявола, знищувати його вплив на свою свідомість, на свою душу і на своє тіло. А вони вийшли звідти і приходили по Галилеї, а він не хотів, щоб довідався хто. Ісус Христос не шукав від людей слави і визнання. Він бажав послужити всім людям, добро всім чинити, всіх підтримувати, всім допомагати і не мати ніякої винагороди за це, навіть похвали від людей. Бо Він своїх учнів навчав і казав їм: людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але вбитий воскресне він третього дня. Диявол не тільки знущався над людьми, але й намагався погубити навіть самого Спасителя Ісуса Христа. І Він нацькував невіруючий народ проти Ісуса Христа, які кричали: «Розпни, розпни Його».
Ісус Христос оживлював духовно мертвих людей, звільняв біснуватих від злих сил, повертав їм повноцінне нормальне життя. Це було Воскресіння духовне для тих, які сподобалися від Бога отримати цю живительну силу, яка оживляла їх, робила їх повноцінними і здоровими фізично і духовно. І Ісус Христос мав остаточно приборкати сатану у пеклі, який привів його до смерті. Але Ісус Христос переміг смерть своїм славним воскресінням із мертвих.